Привіт, з вами STRELBIX. І рішив відео записати, типа обучення. Чи ви, ну, не знаю, чи ви бачили це все. Ось основний, нажимаю. Це карта, яку я робив тиждень, по-моєму. Ну, менше тижню теж, точно, коли світла не було, я його, ну, типа, делав карту. Там що є? Там, типа, як лабораторія, яка можна закривати двері, все є, типа, наприклад, виключати систему, все це є, світло виключати, включати, ліфт є. І це я вам покажу зараз. В цю карту я вже не заходив 2 тижні чи тиждень, я не помню, ребят. І я подивлюся, вам попробую об'яснити, що і як і де. Цю карту я сам створив, давайте зразу вилетим сюди вам. Сейчас подивимось. А, як тут двері закриті. Та йомай. Короче, що я хотів сказати. Лабораторія така. Щоб ви знали. Щоб відкрити двері, отак. Ну, я потім об'ясню, як воно працює. Там все легко. Двері відкрити, ця кнопка і це, ну, тут всередині кнопка. Світло включити, тобто включити у нас, ну, геть вся лабораторія підсвічується. І двері закриті. Вся така система. Давайте спершу направо підемо. Я вам тут об'ясню. Що то я тут вже забувся. Ось відкрити це вікно саме відкрите, по ідеї. І рибки плавають. Тобто висушить. Висушить. Не, наоборот. Висушить, наприклад, бах, все. Рибки не плавають. Треба швидко, щоб вони не втопились. І назад. Назад, кажу. Там в мене баг. Та йомай. О, треба було назад. Оцю кнопку я, по-моєму, не робив. Це щось. Оця кнопка спавне рибку. Ну, короче, ви зрозуміли. Закриваємо. Підемо тут, туди ще рано, сюди підемо. Тут є кнопки. Всі ці кнопки працюють. Окно відкрите. Це все отак буде робити. Бах, бах, все відкрилося. Зразу кажу, ця карта без модів. Тут запустить фейерверки.
Бах. Махнуло. Це закрите вікно оце. Так, світло виключити, світло включити. Ці двері відкрити, закрити, наприклад. Нажимаю закрити. Двері закриваються. І пише надпись. Открити. От так. Світло виключити. Виключаємо світло, всюди світло буде гаснути. Даже там наверху, якщо що. Я вам потім объясню. Включити світло. Так, ну, що, запуск? Ну, запуск у мене чуть проблеми, потім я буду це все рішати. У мене через раз. Короче, ну ви зрозуміли. Дата, ну, все це. Це саме головні кнопки. Виключити систему, включити систему. Що вони роблять? Коли я нажму кнопку "виключити систему", система, ну, типа живлення, ну, виключиться. Ці двері автоматично закриються і не зможете відкривати. Ці двері теж світло виключать, ліфт там не буде працювати, якщо що там ліфт. Ті там в тій комнаті двері теж не будуть працювати. І все так, наприклад. Я, ну, нажимаю. Двері закрились, закриваються. Все, виключено. Виключено. Надіюсь, ви бачите. Я ось нажимаю. Не робить вообще нічого. Я, ну, каждую кнопку вам покажу. І там, якщо що, в другій комнаті нічого не робить. От тут покажу. Тут покажу. І фейерверк. Нажимаю даже багато разів, вони не роблять все одно. От коли ти нажимаєш включити систему, система включається. Світло саме включається, двері самі відкриваються. І всі кнопки працюють тепер. Нажимаю відкрити. Відкриваються. Дощ, конечно, завтра. Фейерверк. Так. Фейерверк тоже работает, та ё, це все просто оці. Ща, ща, подождать. Там спав зомби. Треба це буде, ну, потім истребить. Двері все відкриваються, закриваються, виключаються тепер. Ну, там все я там не буду. Йдемо на ліфт. Це, ребят, ліфт. Ліфт відкритий. Вот так. Відкривається, ставаємо сюди. І оце вверх. Якщо вниз. Немає етажів, внизу воно не зможе. Нажимаємо вверх, все. Двері закриваються, бах, все. Я, ну, мене підняло на ліфт. Я тепер жму. Тепер дивіться, якщо я хочу вверх. Немає етажів, зрозуміло це. Ліфт відкритий.
От так, ну це все. І ці кнопки закривають цю фігню. Зараз я вам покажу. Закрито. Ой, блін, відкрито. Ось ця вся штука відкривається. Ось це вся карта. Ще день зроблю. Я вам покажу, що і де, і як устроєно. Тільки я то вже на тому відео буду показувати. Я вам покажу так. Коли я виключаю систему, там систему виключаю, тут світла не буде. Але коли я виключаю систему і ліфт не буде працювати, але оця, ну, сама закривається цю фігню, і відкриватися і закриватися. Работать буде. Це я потім поміняю, щоб вона не работала. Тут світло не виключається. Треба теж буде зробити. Вниз, бо двері закрились і все, я зразу внизу. Ну, цю карту я довго робив, зразу кажу. Очень даже довго. Систему выключать, включать можно, закрыть, будем. Ой, ё-моё, поламав. Я зажав чуть-чуть. Отак. Тепер вам покажу в командних блоках, що. Так, що тут відкрити? Ждемо відкриття. Тільки двері чуть наоборот в мене працюють. Так, що тут? Оце командні блоки, якщо що. Ну, ви знаєте. Що тут зроблено? Ці двері відкриваються, по ідеї. Ні, це закриваються. Оце, що вокруг, це закривається. Оці командний блок закривається. Ну. Ні, стой. Оці закриваються, оті відкриваються, я так понял. Чи наоборот? А, ні. Ці закриваються, ті відкриваються. Ну, ви зрозуміли. Зразу кажу, що коли нажимаєш кнопку, тут командний блок, щоб ви знали. Там написано fill, координати отут. Спавне червоний блок. Червоний блок іде, іде такий, ну, бо це все цей помаленько. І блок — це перший блок спавна, виходить, це щоб закрити. Далі йде другий блок спавна. Це вже наполовину закрито. І третій блок спавна. Там координатами iron блок, щоб ви знали. І коли сюди доходить, тут написано fill, всі координати air. Цей командний блок робить, щоб тут червоний блок пропав. Щоб не раз можна було використовувати. Коли я цей командний блок поламаю, то він не пропаде. Тобто я коли буду нажимати цю кнопку, вона не буде працювати.
Тут такий самий, тільки замість Iron Block, це якщо що метал, а Iron, це убрати. Це от, ну, така сама система, ось о, це теж убирає тут, а оце. А коли я там виключаю систему, там вся конструкція внизу карти. Я коли виключаю, оці блоки, ну, оці пропадають, виходить. Коли вони пропадають, ну, оці блоки командні спавняться, і вони не роблять. Бо вони не роблять, бо тут цих нет. А коли я включаю, ну, жму включити систему, ці вони автоматично появляються. Це там спеціальна така команда. Це для дверей передніх. Оце я навіть не помню, що це. Я помню, в мене тут проблеми були, я тут не міг зробити оцей. Ну, вроде, якщо я не помиляюсь, це ліфт, тут часть ліфта. Не, ліфтам, ліфтам. О. Я чуть не помню, ну світло де то тут ще є. Я, короче, не помню, ось команди. Двері закривають, відкриваються, все на цих блоках спавниться, потім убираю, щоб там один блок був командний. Це ліфт. Спавниться, ну я вам объяснять, щоб ви знали, тут є, наприклад, падаєш. Тут є вся система. Тут, можна сказати, ну, це воно є, це включення системи, по-моєму. Да, включення системи. Ось. А ось виключення системи. Нажимаємо. Де тут виключення системи? Так, я не бачу вообще виключення системи. Я не помню, если, ребят, щось один командний блок поламається, поламається все. Ну, буде некоректно работать. І то вообще, що до нього прив'язано, вообще не буде работать, получается. Ну, це вже другі командні блоки. А, ні, це не, а оці два, да. Це получается, я не помню. По-моєму, на ліфт там відкривається, все закривається. Там, щоб ви знали, тільки два командних блока, якщо по секрету. Ось можна сказати. І все. Спавнер редстоун, де то там на карті, я вже забувся, давно робив, чесно. Це вся фігня, я тут редстоун так зробив, щоб не вбиралось, потім переділав, щоб убиралось. Оце все це для води все. Я робив, щоб ідеально работало. І світлом так само, в принципі, я просто два командних блока, що і тут, і отам аж, ну, написав однакові команди, і воно работає просто так.
Да, ну я не знаю, що вам ще об'яснити. Це так для приколу. Там тебе перекидає ось ліфт, команда ліфта. Це, ну, що немає етажів, тітла собачка П, тітла немає ліфта. Ну і етажів тут. Собачка П це означає самий ближчий гравець. Бо собачка, коли собачка получається, ти що? Коли ти напишеш собачка, ну, своє, то там не випаде, бо такого нету. Тут що? ТП, тобто це тебе вже перекидає наверх. Редстоунний блок, получается, спавнив редстоун блок там наверху, щоб закрились двері. Так, ні, це ТП. Туди тебе получается. А це, кстати, що за команда? А, це ТП, щоб в цьому ліфту тебе всередину тепнуло ліфта. І щоб здавалось, наче тебе, ну, наверх. Це командний блок Т, він не робочий, в принципі. Ви мене поламати. Видно це. Ось, ну тут два теж командних блока, тут нічого сложного нема. Робив сам, думав сам, якщо хочете, я можу вам показати, як робити це все. Ну, закрити двері. Ну, да. Ну, як завжди, з вами був STRELBIX, і всім пока.